У рамках програми надання гуманітарної допомоги надзвичайне реагування на гуманітарну кризу внаслідок бойових дій в Україні благодійний фонд «Карітас Одеса У Г К Ц» надає різнобічну допомогу внутрішньо переміщеним особам, які були вимушені переїхати до Одеської області внаслідок бойових дій в Україні. Кількість переселенців постійно збільшується, тому нам досить важко надавати допомогу. А, то, і ми працюємо з найбільш нужденними категоріями, серед яких є люди з інвалідністю першої, другої групи. Аби зробити отримання гуманітарної допомоги для них комфортною а, та зручною за адресами їх фактичного перебування сьогодні, ми звернулися до патрульної поліції у місті Ізмаїл, які сьогодні стали, по суті, нашими волонтерами та допомогли доставити гуманітарну допомогу найбільш нужденним категоріям переселенців у місті Ізмаїл.
Дуже вам дякую, Юрій, дуже вам дякую за, скажімо так, ідею вашу. Дуже дякую вашому благодійному фонду і хочу сказати, що патрульна поліція і надалі по вашому зверненню буде реагувати на ваші прохання, буде всіляко підтримувати вас в ваших ідеях, прагнення допомогти вимушено переселеним особам. Шановні гості, переселенці, патрульна поліція звертається до вас, якщо у вас виникли якісь правові питання, питання стосовно вашої безпеки і адаптації в нашому регіоні, то телефонуйте за єдиною спеціальною лінією сто два і пам'ятайте, що патрульна поліція завжди надасть вам підтримку, надасть консультацію в якихось правових питаннях. Якщо у вас виникли якісь там конфліктні ситуації або якісь інші ситуації стосовно вашої безпеки, звертайтеся до патрульної поліції міста Ізмаїл, вулиця Телеграфна, сімдесят два. Зі свого боку ми всіляко підтримуємо населення, слідкуємо за громадською безпекою і пам'ятайте, що ви на території України, рідної батьківщини, і почуваєте себе так, наче ви вдома.